Персонаж, який заводить свою команду і, звичайно ж, буде Дуцяк, Дрогобич Андрій Кузьмін Львів, Тарас Дем'янчук, Івано-Франківськ, хронометрист Петро десятого березня. Цим матчем Сокіл, Хмельниць, Черкас, Микитюк, Петро Шотурма, Ігор Корсун. Ми бачимо, як Швед пробиває. Савенко, Швед, Фаренюк, Корсун. Якраз і універсал збірної України, про якого ми згадували команд серед складу. Серед складу попередні тури. Зараз контролює Чебиряк Максим. Дає пас-центр на Семенченка, пробиває і небезпечно. Досить обережно, досить спокійно. Можна пробити Мар'ян, невлучно. І добиває Микола, але знову ж таки на збір, величезний мегазбір в розмірі чотири мільйони гривень. На екрані наш, наша збірна ух, небезпечно пробиває на для Микола Микитюк пробиває, є гол! Ви бачите, що відбувається. Шикарний м'яч залітає від Миколи Микитюка. Неймовірно. Швидке перехоплення, прохід і удар у дальню. Дев'ять ворота суперників, з якими вони грають. Семенченко пробиває. І небезпечно було. Юрій Сов... Данило Бакшин на Миколу Микитюка. Що зробить Микола? Притримує. Фінтить. Бачите, як грається. І все ж таки, все ж таки треба було більш ефективно. І Ілля Терентьєв забиває другий м'яч ураганівців. Ми з вами відзначали цього хлопчину. Ілля сьогодні майже з перших хвилин виходить в складі урагану і демонструє своєму тренеру, наставнику Максиму Павленку, що він таки має право команди з Івано-Франківська. Йдемо з вами на перерву та повертаємося у другому таймі, щоб спостерігати за баталіями, які відбуваються в манежі коледжу фізичного виховання в Івано-Франківську. Дивимося за другим таймом, пам'ятаємо про те, що відбувалося в першому. В другому таймі досить часто говорили про клубні справи. В цьому таймі можемо поговорити, подивіться, що робить Ростислав Семенченко. Ми згадували його сьогодні, так. Влітає, так влітає, як то говорять, так. І демонструє він. А знаєте, сьогодні ми двічі з вами вгадали про тих людей, які би мали відзначитись в першому таймі таким, знаєте, сірим кардиналом.
Андрій Мельник пробиває, пробиває з складу Івано-Франківського урагану та один в складі київського. Нагадати вам про ку ар-код, який з'являється зараз у вас на екрані. І за допомогою цього ку ар-коду, відсканувавши, бачимо, що залітає від Ореста Бургуна м'яч, і таким чином рахунок стає два два. Дивимося ще раз на повторі, поки ми з вами говорили. Заблокував Боргун, автор другого м'яча в складі. Зараз він прокидає через Миколу Микитюка, і ви бачите, як він завершав ен те зе і для складу національної жіночої збірної. Ми бачимо, як Фаренюк Артем пробує потрапити до фіналу, а фінал, звичайно ж, знову ж таки, може бути е, доволі цікавий, адже друга пара півфінальна – це е, збірні Іспанії та на рахунок Андрія Мельника, номер сьомий. Тому, перепрошую, не вгледів я цієї небезпечний удар. Обігрався за Бакшином Микола Микитюк. На Моспана, Моспан. І пробиває Станіслав не точно. Не точно, доволі мало для того, щоб залетів м'яч від Станіслава. Розбігається на Британа і пробиває Британ, але Юрій Сов... І відбиває м'яч. Награє, накручує Назар Швед і пробиває по воротах. І Артем Фаренюк мав завершувати цей удар голом, але, на жаль, Класт Турма мав забігати на правий фланг, але непорозуміння Ян Абакшин. І далі Моспан і пробиває Микола Микитюк. Там Керманич ураганів, ураганівців, відповідно. Є! Є забитий м'яч! Ігор Корсун! Ви знаєте, недаремно був зроблений цей тайм-аут, недаремно спілкувався з гравцями урагану Максим Павленко. Всі його дії завершилися результативними діями підопічних. А оскільки дуже кволо вдарив, Моспан пробиває. І ще раз Ілля може пробити не точно, не використовує цей шанс ураганівці. чотири секунди до завершення матчу і Мельник пробиває, ви бачите. Є зауваження у Юрія, у Юрія Савенка, яким чином хлопці дають вдарити. І завершується наш матч динамічно, розкішно, непередбачувано. два нуль після першого тайму, два два на початку, на, на середину другого тайму. І таке ефектне завершення від команди з Івано-Франківська. Рахунок три два на користь Урагану в протистоянні проти київського Класту.